Зікхаюшки, шановні хунтани und чарівні хунтанки. По-перше, я хочу привітати вас із Днем української розвідки. Всіх причетних і непричетних також. Я вибачаю ще, що запізно, але в день зранку я був зайнятий. І зараз ось лише тільки звільнився і одразу ж знімати ролика. Ну, по-перше, про що я хочу сказати? Знов таки про ждунів, про лисичанських. Хоча їх валом всюди і навіть є у Львові, які наводили ракети на Яворівський полігон, який я дуже добре знаю. От. І дуже сумно, якщо там велике розрушення, руйнування. От. Хтось там з галичан кричав, що в них ніколи не було зрадників. Тоді звідкіля бралися оці стрибки? Чи не з чистокровних галичан? До 39-го року там взагалі не було москалів. Їх не було до 45-го, а провадити НКВДшників оцими стежками лісовими і шукати бункери допомагали саме стрибки з місцевих. Тож не треба мені казати, що зрадники — це лише схід, змоскалений там, все таке інше. Ні, ребята, подивіться на себе в дзеркало, і ви знайдете у себе ждунів. І якщо до вас, не дай Боже, прийде війна, то ви самі здивуєтесь, скільки у вас на Галичині з'явиться ждунів. Це нащадки оцих москвофілів, які були ще до революції, скажімо так, до 14-го року, коли вся Галичина була австро-угорська. Де б там взялись москалі? Свістунов. Ладно, він з Панаєхів, основатель русского блока, він сам зі Львова. Ладно, хер з ним, з Панаєхів. Але ж скільки у вас було москвофілів. Почитайте мемуари січових стрільців. Як вони пишуть, як там москвофіли, там австрофіли, таке. Ну да ладно. Поговоримо про Лисичанськ. Хто може знати? А знаємо ми всі, що Лисичанську кажуть вже місцевим, тим, кому окупанти дають по сосиске в тесте раз в місяць по одной штуке, що Електрику, воду і все інше хай вам ці укропи роблять. Вони прийдуть десь у жовтні. Так, ми прийдемо. Але ми не просто прийдемо. Ми прийдемо і по ваші душі ждунівські. Ми не зробимо той помилки, яку нас змусили зробити в 14-му році, коли вас треба було перевішати всіх. Зараз надто дорого ваше ждунство для нас обійшлося. Надто дорого, надто криваве. Так що готуйтеся. Або тікайте, або вішайтесь, або готуйтеся до срока. Тобто смазуйте очко, тренуйтеся свічками там чи чим. На зоні вам буде дуже весело. Бо дохера в кого постраждали люди. І вас будуть годувати не так, як оцих російських зараз полонених годують. Ми настоїмо, щоб ви працювали все своє остаток життя за баланду по відновленню інфраструктури Донбасу. І не лише Донбасу, а там, де її порушили ті, кого ви ждали. Кого ви так розказуєте зараз, як хорошо стало в Росії. Да, хорошо. При укропах треба було платити за воду, за газ, за світло. Тепер, будь ласка, замість газу вогнище, замість світла, доки сонечко світить, а воду, будь ласка, на халяву з лужи можна пити, можна дивитись на неї. Ніхто у вас не забирає це право. Росія вас дуже виручила. Так що, ждуни, запам'ятайте, ми повернемось. І ми запитаємо з вас за все, суки. За все. За наших тварин, яких повбивали, яких ми не встигли забрати з собою, а їх повбивали ті, кого ви ждали. За наші оселі, розграбовані і вами в тому числі. Не треба казати, що їх грабували ці лише якути якісь чи кадирівці. Перш за все, ви ходили по наших хатах, от як Юрко Гнилицький. Так що готуйтеся. Буде вам в очко паяльник. Я вам це гарантую. На цій щасливій і радісній ноті я з вами прощаюся. Гудбаюшки. Ом.
Gar mancher über die Klinge sprang. Hei, ja, oh, oh.